17 липня 2020 року була відповідно прийнята постанова 36.50 про утворення та ліквідацію районів. У Вінницькій області було створено шість нових районів, які поглинули попередні райони. Попередньо було 28 районів і 63 територіальних громади. Відповідно, 16 травня ще перед цим. Було прийнято розпорядження Кабінету міністрів 535 Р. Про питання щодо надання адміністративних послуг і були надані повноваження територіальним громадам в центрах надання адміністративних послуг здійснювати прийом та видачу паспортів вигляді ID-картки та закордонних паспортів. Управління Державної міграційної служби було. Попередньо ще в 2021 році проаналізовано стан навантаження в районах, і ми вимушені були, виходячи з мінімального навантаження, оптимізувати чотири територіальних підрозділи: Це в Оретові, Чернівцях, в Тиврові та Владижині. Попередньо ми інформували органи місцевого самоврядування про те, що в них є можливість також здійснювати прийом та оформлення. Документів як на закордонний паспорт, так і на ID-картки. Відповідно, інформували про те, що питання придбання необхідної техніки є їхнім пріоритетом, їхнім завданням. Називали специфікацію, тобто яку необхідно для цього придбати техніки, її параметри. І інформували про те, що програмний продукт. Забезпечує Державна міграційна служба відповідно і надаються закриті канали зв'язку. Хочу також звернути, що за 14 року з початку нападу Російської Федерації на Україну, на нашу державу, жодна хакерська атака Російської Федерації не досягла мети до наших закритих каналів зв'язку Державної міграційної служби. Всі вони були успішно відбиті і проникнення. Відповідну мережу не відбулося. на даному етапі. Проаналізувавши знову навантаження, передумовою цього була повномасштабна агресія 24 лютого 2022 року. Значно зменшилась кількість звернень до територіальних підрозділів Державної міграційної служби. Це по-перше, зв'язку з тим, що велика кількість населення була вимушена покинути територію. Попереднє проживання, виїхали в європейські країни. Державною міграційною службою було прийнято рішення про надання відповідних послуг в країнах Європи. Це в Польщі в першу чергу були здійснені вільніше зафункціонували підрозділи паспортного сервісу, які оформляють, приймають документи звернення громадян на ID-картки та закордонний паспорт. Слідуючим етапом це була Німеччина, потім Словаччина, Туреччина, Іспанія. Зараз було відповідно Державною міграційною службою прийнято рішення, проведено нову структуру управління Державної міграційної служби. Якщо в нас раніше до 1 листопада було 28 територіальних підрозділів, то відповідно їх буде з 1 грудня. 19. Оптимізовані такі підрозділи, я їх перерахую, з вашого дозволу: це Літинський, Морогонокоровецький, 4 четвертий міський відділ в місті було 4 підрозділи, залишається 3. Немирівський, Чечельницький, Піщанський, Томашпільський, Теплицький та Немирівський, і Тростянецький територіальні підрозділи. Повноваження щодо обслуговування громадян. Ви знаєте, що вони передаються територіальним підрозділам, які залишаються. Тобто, якщо, наприклад, оптимізований Томашпольський територіальний підрозділ, то функції на себе прийняв Ямпільський районний відділ. І якщо оптимізований Піщанський районний сектор, відповідно, його повноваження прийняв на себе Крижопільський підрозділ. Бершицький, відповідно, прийняв Чечільник, Тут прийняв прийняв мирів Тростянець обслуговування. Відповідно, Гайсин прийняв попередньо, він прийняв Ладижин, а зараз ще прийняв і приймає Теплик. Ну, по місту відповідно рівномірно. У нас територіального поділу немає. Громадяни можуть звертатись безпосередньо в будь-який підрозділ міграційної служби незалежно від реєстрації, тобто не залежить місце реєстрації. Я хочу також поінформувати, що за 10 місяців цього року ми прийняли та видали 52 тисячі паспортів вигляді ID-картки. Відповідно, майже 80 тисяч було звернень по оформленню закордонних паспортів. Є відповідне зменшення кількості звернення по закордонним паспортам, а ми спостерігаємо позитивну динаміку в плюсі, тобто майже на 3 тисячі більше ID. -карт. Карток в цьому році порівняно з 2022 роком. Робота триває. Значить, що я хотів би поінформувати, що в нас оптимізація підрозділів, бо ви ж чудово розумієте, це пов'язано в першу чергу з тим, що відбулось зменшення кількість звернень, але ми мусили продовжувати утримувати підрозділи цих підрозділів. Це оплата і каналів зв'язку, телефонний зв'язок, інтернет зв'язок. Комунальні послуги в певних підрозділах і оренда приміщень. Зараз ми здійснюємо переміщення своїх територіальних підрозділів з метою безпеки громадян і підвищення якості громадян з підрозділів правоохоронних органів. Ми їх переміщуємо на, переміщаємо в підрозділи комунальної власності, державної власності. Наприклад, в Бару, в могилів подільській в Липовці, ми перейшли з поліції в центри зайнятості. нам надали таку можливість відповідна державна структура. В Козятині, Гайсині і в Крижополі. Ми перейшли вже безпосередньо в свої приміщення, нам їх передали в свою власність відповідний пенсійний фонд в інших містах. Ми переходимо в ті, які нам надають приміщення, це комунальна власність, це територіальні громади. У нас на території обслуговування проживає близько 9,5 тисяч іноземців, з яких майже 5,5 тисяч це громадяни Російської Федерації. Але я прошу звернути увагу: це не чисті росіяни, це громадяни. Це українці в основному левова частина, які в свій час по Радянському Союзі виїхали е, з метою працевлаштування в Російську Федерацію. Відповідно, там залишились, народили там дітей. І потім вже з часом вони повернулися в Україну і, відповідно, також приїхали їхні нащадки. І майже 167 громадян. Республіки Білорусь, спектр іноземців, які проживають, у нас досить потужний, майже 57 громадян інших держав. Що стосується іноземних студентів, на яких до війни було майже дві тисячі. Зараз перебувають маючи посвідки на тимчасове проживання близько двохсот. У багатьох країнах не визнається дистанційне навчання, тобто вимога цих інституцій, про те, щоб студент був присутнім фізично на заняттях.